Ряд нагород чекали на наших вільнянців і в тому числі на бійців вашого дивізіону, вашої батареї. І я зараз е, хочу сказати, що розпорядженням Вільнянського міського голови за номером двісті двадцять один нагородити медалями за оборону рідної держави Савенкова Сергія Сергійовича. Будь ласка.
Сергію Сергійовичу. Увага! Сергій Сергійович.
Медаллю за оборону рідної держави нагородити Воробйова Сергія Миколайовича.
Поверніться до нас.
Медаллю за оборону рідної держави нагороджується Кузьменко Владислав Олександрович. Гарячі оплески! Медаллю за оборону рідної держави нагороджується Крамаренко Микола Юрійович.
Микола Юрійович. Увага!
Медаллю за оборону рідної держави нагороджується Щербина Роман Анатолійович. Шановні, він в відпустці, але зранку сказав, однозначно їду до хлопців. Браво! Лубков Іван Константинович нагороджується медаллю за оборону рідної держави. Є? Ага. Він зараз на посту, але я е, дуже прошу е, полковника вручити йому так найближчим часом. Е, медаллю за оборону рідної держави нагороджується Ющенко Сергій Володимирович.
Сергій Володимирович.
Медаллю за оборону рідної держави нагороджується Шапошник Євгеній Маркович.
Євгеній Маркович.
І, шановні, до відома просто довожу, що е, є ще нагорода медаллю за оборону рідної держави Лобков Іван Константинович.
І немає, так, зараз на посту. І ще ряд нагород ми обов'язково передамо, обов'язково для вручення полковнику, вашому командиру, для того, щоб на день Покрови, це свято ваше, рідне і наше разом з вами, щоб вручили нагороди нашим хлопцям. Шановні, ну дуже не хочеться, чесно кажучи, від вас їхати. Ми вже були не тільки у вас, я говорила, ми були в шпиталі в Часовому Ярі, але ви наскільки так радісно сприймали, наскільки аплодували, що ви стали ще для нас рідніші, ще дорогіші. І чесно, хочеться, кожного з вас хочеться обняти, поцілувати і подякувати ще раз і ще раз за те, що ви тут. А ми там сьогодні мирно відпочиваємо, працюємо, ходимо до школи, ходимо до дитячих садків. Тож від цієї команди щира подяка за такий сердечний прийом е, сьогодні саме тут. Я е, зичу вам, шановні, всьому командуванню, вам особисто кожному, бажаю міцного приміцного здоров'я. Я бажаю, щоб ви якнайшвидше повернулися додому, до своїх домівок і повернулися з мечем, е, повернулися живими, здоровими. Я бажаю вашим родинам тільки терпіння, тільки наснаги, вам мужності, відваги і е, хочу, щоб якнайскоріше закінчилась ця клята війна. Миру, добра, здоров'я, цілую, обнімаю і дякую вам за те, що ви є, шановні. До побачення. Слава Україні!
Від всіх вас хочу подякувати усю команду, яка до нас прибула, і мера міста Вольнянська, і усіх-усіх за те, що вони приїхали, привезли подарунки, нагороди. Я думаю, що ті нагороди, які ви отримали, ви підтвердите своєю працею військовою. Дуже велике вам спасибі за те, що ви робите для нас. А ми тут і знаходимося для того, щоб ви там спокійно спали, пили каву, ходили на працю. А ми тут будемо захищати мир і спокій, для чого ми і призначені. Ну і обіцяю вам, що з завтрашнього дня увесь особовий склад буде розучувати танок. Так що на, наступного разу привозьте побільше дівчат. Ще раз вам велике дякую. На краще, на краще. Ні-ні-ні, подлінше.
До побачення, дякую.